О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Кай. Якщо чесно, я хотів зробити спільне відео з Каєм та Колварсом, взяти якусь тему, яку ми бачимо по-різному, щоб почути та побачити, як це бачить різне покоління. Адже Кай молодий 21-річний хлопець, а я вже старий 30-річний пердун. На жаль, і Кай, і Колварс мені відмовили з схожих причин. І це реально засмучує, адже мені подобається якість контенту, подача, монтаж, картинки, які роблять ці два автори. Але оскільки в коментарях мені періодично пишуть то про Кая, то про Колварса, давайте глянемо їхній контент і розберемо деякі моменти. Сьогодні будемо розбирати канал Кай. Почнемо з відео про фестиваль «Файне місто». Коли я почав дивитися це відео, я такий: вау, круто! Згадав, як ходив в Вінниці на Терорайзер, ну це такі рок-двіжухи в Домі культури. Було це, мабуть, десь в 2000 році, може навіть знайду якісь фотки. Так, я був альтернативщиком, ходив в одязі з шипами та нашивками. Мені, до речі, за це в школі гопніки зламали ніс. Ну такий, знаєте, шкільний нацизм на мінімалках. Коли він почав далі розповідати про цей фестиваль, я згадав, як був на фестивалі Шишори в Вінницькій області. Фестиваль проходив біля озера. Ми приїхали з наметами, 5 днів жили в цих наметах, їли картоплю в мундирі та шашлик на вогні. І музика. Постійно лунала різноманітна музика. Етно, рок, хардкор, електроніка. Це був десь, мабуть, 2008 рік. Але тут Кай робить акцент саме на московицькому гурті порнофільми.
Праворуч кожного ранку чекались різні банди. Тостік Solution, то порнофільми. Тьома, дякую тобі за хороший сон 8, блядь, ранку.
Потім він ще раз це зробить. Ну навіщо? Хіба так важко було просто вирізати їх з цього списку гуртів, які були на тому фестивалі? Можна ж було просто промовчати або зробити двічі акцент на наші гурти, а не на московицьких гуртах, які не підтримують війну і донатять на волонтерку для України. Ну окей, вони проти війни, вони донатять на волонтерку, хай собі цим займаються, але не треба їх піарити таким чином. Адже тебе, Кай, здебільшого дивиться молодь. Ну і я ще, яка дивиться твоє відео і такі: а, о, автору подобається таке музло? Ну, значить, це норміс. А потім він показує кадри, згадуючи які, я не можу не плакати, бо це моя рідна Вінниця.
Внаслідок російського ракетного удару в будинок офіцерів, де мали виступати Роксолана, загинув звукорежисер Євген Коваленко і ще 25 людей, понад 200 поранених.
Далі Кай вирішив підняти тему українськомовного Ютуба. Вірніше, він вирішив сказати практично те ж саме, що казав Шевцов і потім Колварс. А саме...
Але чому багато хто працював на російський простір, а не український? В нас мало споживачів чи інтелігенції? Ні, проблема в тому, що ці хуєсоси.
Ніяк не заохочували мистецьких діячів. Слизняк, Слівки Шоу, Йонгай та інші працювали на СНД простір, бо це вигідніше.
Стоп, а хіба в якійсь країні якось заохочують, якщо ти робиш контент державною? Можливо, я чогось не знаю, Кай, тоді розкажи, які країни платять своїм блогерам за контент державною.
В якій держслужбовець НКВДіст говорили з московським акцентом, щоб ще більше гіперболізувати їхню тупість та абсурдність. А ще вони під баян співали самий їбаний шансон, що було ріло гарно. Ну, багато кому це не сподобалось, і після вистави я почув, чому вони говорять на русском. І від цього я знато прихуєл. І запитав цієї групки людей, чи було таке в історії, щоб НКВДісти говорили українською. На що мені відповіли, яка різниця, на сцені має бути українською. Я зрозумів, що тут даже не варто витрачати свої сили і намагатися щось доказати.
Тут я повністю погоджуюсь. Навіть в фільмах, якщо вставляють русопітеків, вони мають звучати московицькою, адже то був совок.
І наступне покоління має знати всі прелісті совка. Мені здається, що про совок взагалі-то мало говорять і показують, бо візуал більше відбувається в пам'яті, аніж слова. Наступне покоління мають не просто знати, що було все хуйово, а мати змогу це відчути в перформансах, виставах чи іншим методом. Це не просто незначний період часу, а майже ціле століття історії України з голодом, геноцидом, війнами і зародженням напрямів модерністів, експресіоністів, конструктивістів, абсурдистів та інших. Про біль та досягнення потрібно пам'ятати.
Отут я не згоден. Є купа фільмів, як художніх, так і документальних, причому українських. Про ігри типу «Сталкер» і «Метро» я вже мовчу, та й книг теж повно. Цього контенту із надлишком, і проблема в тому, що дуже великий шматок інформації був зроблений русопітеками і московицькою, і вони, звісно ж, романтизують той період життя, через що ми маємо ждунів совка.
За російського глядача платять більше, аніж за українського, тому багато годних контентмейкерів працювали на пострадянський простір в цілому.
Можливо, Кай допустився помилки, таке буває, адже за перегляди від русопітеків автори не отримують коштів. Саме тому якісь українські блогери змінили мову, а якісь створили новий канал українською.
Ви б сказали, чому не українською людині у вічі, яка все життя жила на сході, втратила будинок та рідних, а російськомовному військовому, який зараз боронить Україну?
А ось це вже маніпуляція. Я робив про це відео, посилання буде в описі до цього відео. Ніхто в здоровому глузді не критикує військових, ну окрім Фаріон. Адже в них немає часу на те, щоб думати, як і що там гарно сказати українською. А також за допомогою знання московицької доволі часто наші військові заходять на окуповану територію як ДРГ або в окопи до ворога. Військові – це не блогери і не жителі неокупованих територій України, які тільки пердять в інтернетах про те, що хтось їх принижує.
Проблема лише в тому, що деякі з авторів вирішили включити режим патріота, при тому, що раніше про це не було ні слова.
Так, стоп, ти ж точно такий самий? Чи ти десь казав про війну усі ці 9 років? Може, я чогось не знаю, але на двох твоїх каналах відео після 24 лютого 22 року, як і телеграм-канал. Може, звісно, ти десь щось там казав в Фейсбуці чи в Інсті, але я не знайшов ці контакти. То в чому проблема? Чим погані українці, які перейшли на нашу сторону, на український ютуб, І не сидять, і не кажуть, какаяразніца, я вне політики. Потім Кай перейшов до розмови про москвомовний контент, а саме про контент від русопітеків.
Але якщо блогер дав чітко зрозуміти свою позицію, не варто змушувати автора йти прямо в тюрму.
Серйозно? Ти Фейгіна вставив як блогера, який перейшов на нашу сторону? Якщо ти не пам'ятаєш, то глянь, як змінилась Савченко до того, як потрапила в полон, і після того, як Фейгін став її адвокатом. Подивись, як вона змінилась і в яку сторону.
Навіть той самий Оксі з останньою піснею ніхуйово підриває сраки тупій русні.
Окей, якісь там русопітеки підпалюють якісь там сраки русопітеків, та і хай палять. Головне, щоб вони не лізли в наш інфопростір, бо сьогодні вони підпалюють сраки русопітеків, а потім їх будуть запрошувати з концертами в Україну. Адже в Україні і досі розуміють московицьку, а на Московії ці персонажі вже в чорних списках.
Навіть при цих фактах все одно варто відмовитись від російського контенту, але якщо використовувати його з науковою метою, наприклад, навчитися монтувати, щоб заробити гроші і витратити їх у своїй країні.
Так, звісно, якщо ти не знаєш хоча б англійську або ж в українському ютубі ти не знайшов контент, який може тобі принести кошти, які ти потім витратиш в Україні, я ще можу зрозуміти цей тейк. Але ти як приклад вказав, що на монтажі можна заробити, якщо навчитись у русопітеків. Із власного досвіду скажу, що в Україні зараз на цьому ти мало заробиш, або взагалі не заробиш. Навіть через фріланс, знаючи англійський, з цим є проблеми. Ну, але це фріланс. Якщо в тебе інший досвід, розкажи, буде цікаво послухати.
Хімію ти не будеш знати без таблиці Менделєєва.
Хімію можна знати і без прив'язки до імені Менделєєва. Він один із тих, хто створив цю таблицю, але по суті він її завершив, а не сам сів та створив з нуля. За кордоном, до речі, цю таблицю називають просто як таблиця хімічних елементів, без прив'язки до Менделєєва.
А акторську майстерність без Станіславського.
Невже ти і справді вважаєш, що до появи Станіславського не було акторської майстерності? Окрім Станіславського, є ще купа інших англомовних авторів, перекладених на українську.
Ви не зможете шарити в літературі, якщо не будете знати Достоєвського чи Чехова. Це зарубіжна історія.
Знову ж таки, зарубіжна література не існувала до появи Достоєвського та Чехова. Ну ти ж розумієш і сам, що ми можемо вижити без цієї недолітератури. Ти й сам знаєш, що у нас повно і своїх авторів, і світ не закінчується на русопітеках, є й інша зарубіжна література.
Те, що та чи інша література пропагандистська, це означає лише те, що вона пропагандистська, а не те, що вона погана чи нижчого сорту.
Ти мене вибач, я, мабуть, чогось не розумію. Якщо ти усвідомлюєш, що книга пропагандистська і читаєш її, щоб що?
Навіщо це робити? Типу, вау, дивіться, який я крутий, я шарю, що книга пропагандистська, але я читаю її, знаючи цей факт. Серйозно, наче немає що читати, ну їй богу.
Доказувати людині, яка не викупає проблематику імперської дупи і споживає російську продукцію протягом півроку війни, ви, блядь, серйозно, це йобаний абсурд, забити на них хуя, їм вже нічого не допоможе.
Ось тут, до речі, ти не правий, адже війна йде 9 років, і по твоїй логіці ми мали б усі це зрозуміти. Але хтось це зрозумів одразу, хтось був вне політики, вне війни, хтось усвідомив після 24 лютого, хтось через рік чи два це робить. А забити на усіх болт – це принцип «моя хата з краю, я не винен, що челік не шарить, чому русопітеки тупі». Ти завчасно забив болт на людей, з якими тобі жити в Україні.
Щас дуже круто стало хуєсосити Невзорова, який є важливою політичною фігурою в цій війні. Ну кого ж це їбе? Головне, що він народився на території країни, якої скоро не існуватиме.
Якщо ти не знав, Невзоров боїться нашої перемоги. Він боїться, що ми переможемо і знищимо Московію.
Я знаю, що той самий Нойз у своїй останній пісні нив про братські народи. Те, що деякі хочуть з нами потім мати хороші стосунки, то тю, най хочуть, вам то що, я теж багато що хочу.
Здається, я вже це повторював, але ти правильно розумієш, ці автори потім хочуть робити фіти з нашими авторами і хочуть їздити з концертами в Україну. А ти такий, ха-ха, ну хай собі там щось хочуть. Мабуть, ти не розумієш, скільки в Україні фанатів цих виконавців, які точно прийдуть на їхні концерти, ну як, наприклад, на концерт порнофільмів. А враховуючи той факт, що якийсь ніглатай вже двічі був в Україні під час війни і зустрівся з фанатами-малолетками, що заважає те ж саме зробити умовному Нойзу? Чи ти думаєш, СБУ чи прикордонники його не пропустять?
Я не знаю англійської чи польської, мене тупо не цікавить вивчення мови, але я прекрасно розумію російську. Якось вам розкажу про насадження і шкоду англійської мови, але в наступний раз.
В свої 21 ти знаєш лише дві мови, і тобі тупо не цікаво вивчати хоча б англійську, і кажеш про погані наслідки насадження англійської. От тільки ми не воюємо з англійцями чи американцями, ну але почекаю, що ти розповіси про погані наслідки насадження англійської.
Я вирішив вести цей канал українською не тому, що от все, українізація, ні. А тому, що я вирішив підняти національну свідомість. Нав'язування ідей, які не мають пояснення у структурі, працюють лише при певних обставинах, таких як війна.
А далі ти кажеш, що хочеш підняти національну свідомість. Це, звичайно, класно, але при цьому кажеш, що не треба відмовлятися від московицького контенту, називаючи його зарубіжним.
Не потрібно відмовлятися від всього російського, якщо це розглядати з наукової чи історичної сторони. Потрібно зрозуміти, що це зарубіжне.
Ну так, звісно, в чисто наукових потребах. Стоп, а багато науковців тебе дивиться. Тебе дивиться переважно молодь, така ж молодь, як ти, ну і я.
Теж тебе дивлюсь. І ти кажеш, челіки, московицька це просто зарубіжка, все норміс.
Таке відчуття, що на нашому українському ютубі з'явився продюсер, який вчить людей робити лайно, <clears throat> яке, до речі, тупа пародія на Віталія Голованова. До прикладу, Віталій Гордієнко рекламує Поліночку і цим унормовує її контент.
От ти кажеш, що не розумієш, чому ці люди роблять колаборації, чому вони піарять один одного. Вони роблять схожий іноді контент. То з ким їм ще робити колаборацію? З тобою і Колворсом? Так ви ж самі не хочете робити такі колаборації, живучи в своїй інфобульбашці.
То, коли у нас є ось ця зірочка.
Наскільки ж похуй? Наскільки ж похуй?
Ти кажеш, що Поліна робить контент на от'їбісь. Стоп, а в тебе хіба немає такого контенту, де ти сидиш і просто підставляєш картинки, де між склейками ти навіть не зробив простий хоча б зум?
Завдяки оцим нашим популістським діячам у нас в суспільстві відбувся розділ на патріотів, правильних українців та на малоросів, зрадників та меншовартісних негідників. Але, можливо, ви мене запитаєте, а які ж правила цього ділення? Зараз покажу. Ось вони в мене абсолютно всі. Зараз поясню. Дивишся популістів та підтримуєш їх, та й досить, ти вже абсолютно справедливо є патріотом. Більше нічого робити і не треба. А от якщо ти в чомусь не згоден з популістами, критикуєш їх контент, висловлюєш свою думку, як ти думаєш має бути, от тут, братику, і твоя помилка.
Чесно, я не знаю, звідки у Колворса така статистика, схоже, він реально живе в своїй інфобульбашці, бо патріот – це не той, хто дивиться контент із розряду «еге, тупі русопітеки». Патріот – це той, хто любить свою країну, це той, хто готовий пожертвувати своїми інтересами заради країни, це той, хто готовий захищати кордони своєї країни, хто хоче захищати культуру своєї країни. До речі, в цьому шматочку Колворс по факту теж розділяє суспільство на тих, хто дивиться контент про тупих русопітеків, натякаючи, мабуть, що це тупа сіра маса, і на тих, хто критикує контент і хто думає, як правильно має бути.
Саме час заявити про певну коаліцію деяких блогерів, які проти крінжового контенту. Ви думаєте, ми пусі, які не зможемо грати в андердогів? Любі блогери, дякую вам за те, що вигрівали тут місце, але вам саме час перейти на кращу для вас же платформу – Facebook.
Отут взагалі так, наче ти хочеш сказати, що ти і твої друзі кращі, ніж ті інші контент-мейкери, які роблять дегродський контент, і пропонуєш їм звільнити YouTube-площадку. Боже, ти реально думаєш, що це так спрацює? Чи це якась постіронія і просто прикол? Далі Кай вирішив висловитись щодо байрактарщини. У мене, до речі, про це теж є відео, і посилання буде в описі до відео.
І третій кит, буквально кит, це Поворознюк. Мерзотний маргінал, який не несе ніякої цінності. Якщо навіть крізь зуби можна сказати, що та футболка з базару хоч трішки робить якусь користь суспільстві, то цей клоун точно ні. Цей рецидивіст, який 3 чи 4 рази був судимий, просто в різних джерелах різна інфа, став культовим для бумерів завдяки своєму зверненню Зеленському.
Ось тут я повністю згоден щодо Поворознюка. Я, до речі, коли ще був в Тіктоці, дізнався про нього через твої відео, за що тобі дуже дякую. Адже ти, як мінімум, відкрив очі мені на цього персонажа.
А саме те, що стосується русні, огляди на неї, чатрулетка з руснею та інші, який не несе за собою нічого цінного, окрім шекелів авторам. Якщо ви споживаєте такий контент, то у вас монгольський синдром. Що з вами не так, якщо ви готові витрачати свій час на те, щоб подивитись на свого ворога?
Ну, з приводу тіктоків про тупих русопітеків я вже казав. Мені цей контент вже не цікавий, але людей це веселить. Хіба це погано? Тим паче, що це приносить гроші українським блогерам, які потім витрачають ці гроші в Україні. Трохи попахує заздрістю, тобі так не здається? До речі, щодо шароварщини та байрактарщини. Саме через пісню «Гарна українка я» в українському інфопросторі обговорювали саме цю крінжову пісню, а не русопітека Ніглатай, який був там на фоні.
В деяких людей занадто роздуте власне его, і вони думають, якщо їм не сподобалось, то значить не сподобалось і всім. Я розумію, що самі хитровиїбані зараз проти мене почнуть використовувати мої слова. Тому я розжую. Я за аргументовану критику, а не дрищення списка.
З цього приводу я згоден, я практично одразу баню коментаторів з роздутим его. А ще мене дуже кумарять люди, які не можуть надати пруфи, але стоять до кінця і поливають мене гівном, хоча я їх не ображаю.
Як бачите, і без насильницької українізації більшість перейшла на українську. Вистачило розуму. А кого це обминуло більше ніж за рік війни, того вже і не навчиш.
Майже кожен день українці переходять на українську. Якщо вони не зробили це в перші дні повномасштабного вторгнення, це не робить їх якимись не такими розумними, як ти чи Колварс. Просто у всіх різне середовище, різні обставини. В мене от батьки тільки зараз починають переходити на українську в побуті, при тому, що по роботі вони спокійно розмовляють українською.
І прикол в тому, що від Фаріон фанатіють такі ж самі патріоти, як і вона. Я сам казав у своєму відео, що людина має право змінити свою думку, навіть якщо вона медійна, і це нормально. Але не варто забувати, що вона член КПРС і просувала російську мову. Дуже іронічно, що тепер вона просто всюди кричить про Степана Бандеру.
Блін, що ти хочеш від жіночки, яка пережила совок? До речі, твої родичі не були в компартії? Запитай у родичів. Може, ти чогось не знаєш просто. Справді, я не захищаю Фаріон, це совкова консерва. Але в ті роки ти або в партії, або виживаєш. Ти ж, мабуть, чув про черги за ковбасу. Люди із компартії мали привілеї, і, думаю, вона не стояла за ковбасою в чергах. Ну а те, що вона сказала про військових, то взагалі крінж.
До мого улюбленого. Якщо ти критикуєш будь-що українське, значить ти ІПСО. Дідько драний, як я часто вже це чув. Це так дивно, якщо я критикую умовного Поворознюка, то я молодець. А якщо я критикую блогерів-спекулянтів, то я ІПСО.
О, як я тебе розумію. Мені теж іноді пишуть, що я ІПСО, бо критикувати умовного шотган-оператора, який втік з Чорнобаївки в Рашку, це добре. А критикувати авторів, які ведуть два канали і один із каналів московицькою, де автор продає русопітекам ігри за рублі, це вже ІПСО. На завершення я хотів би сказати, що мені подобається більшість твого контенту, особливо про сабкультури. Але ти іноді розповсюджуєш шкідливі наративи та іноді поводишся так, наче хочеш сказати: «Моя хата з краю, мені пофіг, що ви тупі». Ти – це наша молодь, і замість тез про москвомовний контент – це просто зарубіжний контент, Ти можеш повпливати на молодь, яка тебе ж і дивиться. Хоча тебе, мабуть, дивляться і трошки старше покоління, як я. Ти можеш це робити через просування усього хорошого, що є в Україні. Як приклад, відео про фестиваль «Файне місто», про який я колись там чув, але не знав, що в нас є така офігенна двіжуха. А якщо ж ти будеш постійно говорити про те, які популісти погані, не даючи нічого взамін, ти сам, по суті, стаєш тим, хто розколює суспільство. Ти молодь, яка може підіймати теми, які хвилюють молодь, про які я і моє покоління не знає чи не бачить, як от було з Поворознюком, бо я був такий собі, типу, ну чого, прикольний трек. Але після того, як я глянув твоє відео, я пішов розбиратись і прихуїв нормально так. Ти в свої 21 розумніший за мене в мої 21, бо кожне покоління стає трішечки розумнішим. Але ти, як і я колись, зараз ведеш себе як, ну ви тупі люди, якщо дивитесь відосики про тупих русопітеків, але я нічого з цим не буду робити, бо вже пізно. Ні, не пізно, ніколи не пізно змінити свою думку щодо війни, адже більшість це зробило після 24 лютого. І навіть ті, що кажуть, що вони вне політики, навіть ця вата ще має шанс на виліковність. Бо якщо ми з тобою, як люди, в яких є якась аудиторія, не будемо нічого робити і розводити руками, то через 10-20 років нічого не зміниться. Єдине, що ти станеш на 10-20 років старшим, а я, мабуть, буду дуже сильно хрустіти своїми кістками. І якщо ти вже кажеш, що сподіваєшся, що московицька зникне колись в нас разом з московицькими блогерами із нашого інфопростору, то як це може трапитись, коли ти розповсюджуєш тейк про московицька, то лише зарубіжна література і мова, не треба її хейтити. Я розумію, ми з тобою живемо в різних регіонах України. Мабуть, ставлення до усього цього в нас з тобою різне, бо наші міста бомблять по-різному. У мене в Києві я чую вибухи приблизно кожну другу ніч. І саме через те, що я не можу зараз напряму повпливати на ракети, які летять в мій бік, я хоча б можу повпливати на те, щоб московицької було якнайменше в моєму оточенні і в Україні в подальшому. От саме тому я хотів поспілкуватись з тобою та з Колварсом, інакше я б просто сказав би щось в дусі: та вони просто малолетки і не понімають, що творять. Сподіваюсь, ти почув мою думку і не ображаєшся, адже я не мав за мету ображати тебе, то якщо що, завчасно сорямба.
Офігенна штука. Взяв в АТБ. Ну, це не реклама. До речі, я почав новий, більш потужний благодійний розіграш і вже назбиралось, сподіваюсь, майже 3000. Цього разу я розігрую свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. Ще, правда, там буде два бонуси за друге і третє місце, але то я потім розпишу в спільноті Ютуба. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, а хоча б, Інстаграм, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, мабуть, донаторам, якщо вони в цьому місці є. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.